Так, шановні студенти, з дисципліни Fashion Business продовжую пояснювати наступні частини, які ми маємо виконати в проєкті. Отже, ми з вами вже мали опрацювати першу частину, пов'язану з назвою вашої бізнес-ідеї. Так, щось я зависла, напевно, зараз секунду. Далі ви мали вже прорахувати цільову аудиторію, деякі це зробили, бачу, і ми рухаємось далі. Далі зараз я два етапи вам поясню. Значить, один з етапів, він називається аналіз брендів конкурентів. Що ви тут робите? Ви, в залежності від того, який ви сегмент обрали, ви знаходите на ринку, українському ринку, ну, в залежності від того, на який ви ринок плануєте виходити, ну, але я думаю, що ви все ж таки на український ринок. Ви знаходите бренди, які займаються подібними речами. Ось, наприклад, тут наведено у нас сумки, поясні сумки. І ось ми бачимо обов'язково їхні зображення для того, щоб ми бачили, що це подібний товар, з яким ви працюєте. І, ну, ви можете проаналізувати його за різними показниками. Тут наведені такі показники, як якість продукту, бо це важливо, тому що від цього буде залежати, яка цінова буде політика. Да? Ну, тобто, звичайно, що це можуть бути неякісні матеріали, неякісна фурнітура, ну і відповідна ціна. Далі ціна продукту, це, до речі, буде вашим таким головним орієнтиром, тому що ви не можете себе порівнювати з тими брендами, які більш високі за ціною або більш низькі за ціною, ну, набагато, да? Тобто, що різниця, наприклад, ваш виріб, ви плануєте, що він буде коштувати 10 тисяч, а ви порівнюєте себе з тим, що коштує 1000. Ну, не можна так порівнювати, тому що різна цільова аудиторія, різні засоби взаємодії з цією цільовою аудиторією. Ось, і тому, будь ласка, звертайте на це увагу, що шукайте подібні до ваших. І далі ви аналізуєте їхню популярність. Популярність аналізується по інстаграму, бажано по соціальним мережам, ну і там таку Google-аналітику можна зробити, ну, але по кількості підписників ви можете побачити, да, ну, якимось чином проаналізувати, ну, наскільки вони, скільки, яка кількість коментарів і так далі. Ну, все, що ви там про них знайдете. І також ви проаналізуєте, якою рекламою вони користуються, бо від цього це все ваші орієнтири. Тому що коли ви аналізуєте, як працює конкурент, ви бачите, куди вам рухатись, і ви розумієте, ага, так, цими шляхами я теж можу піти, воно мені відгукується, потрібно, але я б щось змінив, да, щось би там додав, можливо, ну, мої конкуренти не звернули на це увагу.
І ще де вони продаються, або це роздрібна мережа, або це онлайн, якісь платформи. Тобто ви складаєте ось таку невеличку табличку. Цих показників буде достатньо. Якщо ви там ще щось побачите, чим вони можуть відрізнятися, да, будь ласка, їх зазначайте. І наступний етап, такий більш об'ємний, він називається структура процесів, ну, або бізнес-модель, скажімо так, це буде більш правильно сказати. Бізнес-модель. Значить, зараз я вам в збільшеному варіанті покажу, як це виглядає. Значить, наша бізнес-модель, вона має чотири таких головні складові, які нам демонструють, ну, як буде ваш бренд взагалі працювати. Це дизайн, виробництво, промо, тобто промоушен, да, і продажі. І дивіться, бажано, щоб ви зробили в подібній програмі, ця програма називається Miro, ну, в ній є можливість працювати безкоштовно, але там якісь обмежені ресурси, але тим не менш. Чому вона зручна? Тому що, бачите, ось я можу тут збільшувати нескінченно, да, і тобто тут можна ще її отак от рухати, такий великий, на одному великому такому форматі все ми можемо бачити. Отже, що ви маєте зазначити відносно вашого продукту? Це хто у вас виготовляє дизайн? Чи це дизайн студії ви замовляєте, чи у вас в компанії свій штатний дизайн, або якогось там дизайн-фрилансера ви замовляєте. Тобто тут ви зазначаєте, хто, власне, у вас відповідає за розробку ваших моделей. Далі такий величезний блок під назвою «Виробництво». І тут ви маєте для себе вирішити, чи ви будете виробляти на власному виробництві, чи це буде замовлення якесь зовнішнє, яке ми називаємо аутсорс. Якщо у вас зовнішнє, це простіше робити, да, тобто ви шукаєте якісь виробничі площадки, або це фабрика, цех, ательє, в залежності від об'ємів виробництва, і там виконуєте свої замовлення. Але якщо ви вирішуєте, що у вас має бути власне виробництво, що ви не можете знайти подібного зовнішнього виробника, або ви хочете керувати власним виробництвом, тоді вам потрібно подумати про те, яке обладнання має бути на вашому виробництві. Ось тут ви, якщо зайдете в цю табличку, ви побачите більш-менш такий об'ємний перелік цих видів обладнання, в залежності від того, що ви будете виробляти. Да? Якщо вам потрібні тільки там швейні машини, є там прямострочні оверлоки. Якщо вам, ну, потрібні якогось спеціального призначення там, для пришивання гудзиків, для якогось декорування, потайного стібка, тобто оце маєте все продумати. От ви берете свій виріб і дивитесь, ага, в нього є такі шви.
Є якась обробка якась специфічна, можливо, там є люверси, да, це такі металеві ну, закльопки, скажімо так, да, які вставляються. Тобто, як ви будете це робити, якими засобами? Чи це будете постійно замовляти ззовні, чи ви маєте придбати собі спеціальне обладнання для встановлення або кльопок, або люверсів і так далі. Чи потрібно вам розкрійне обладнання? Тут залежить від того, який у вас об'єм виробництва ви плануєте. Звичайно, якщо великі об'єми, 100% потрібно система автоматизованого проєктування, і тоді вам потрібні ну, і великі розкрійні машини, да, з різними там ножами, або автоматизований розкрійний комплекс, настильний комплекс. Ну, тут все залежить від об'ємів. А далі обладнання для вологотеплової обробки. Це якщо ви одяг виготовляєте, да, знов таки, що вам потрібно? Або якийсь пароманекен, можливо, вам потрібен. Да? Ось бачите, як тут демонструється, як джинси на такому спеціальному пароманекені одягаються, і там вони зсередини, вони паром обробляються. Да? Або вам просто парова праска, або парогенератор, ну, все залежить від того, що ви там виробляєте. Якщо у вас, наприклад, трикотажне або швейно-трикотажне у вас виробництво, да, то вам потрібні як і трикотажні, ну, в'язальні машини, так і різні плоскошовні машини, кетельні машини. Якщо ви хочете взуття або якусь галантерею робити, то теж вам обладнання для виробництва взуття, шкір галантереї, можливо, вам вишивальне обладнання потрібно, або для друку на текстильних матеріалах. Тобто, ну, тут воно, можливо, не все зазначено, звичайно, яке потрібно, але от ви просто берете, от ви навіть будь-який виріб можете взяти, той, що ви носите, і подивитися, що, з чого він, ну, які шви, яка обробка. І ви вже, враховуючи те, що ви вже вивчали технологію, ви можете базуватися на цьому, да, і вже хоча б якось приблизно розписати цей технологічний процес. І також ви маєте зазначити, де ви будете брати це обладнання, в якогось, ну, виробників у нас в Україні немає, але є ретейлери. Ось я вам тут навіть посилання оці живі даю, можете переходити і дивитися його вартість. Я вас прошу дуже так детально це пропрацювати, тому що потім ми всі ці цифри будемо вкладати в фінансовий план, яким буде закінчуватись наша робота. І там маємо врахувати всі вартості всього обладнання і сировини. Ось теж важливий етап, да, це матеріали.
Тому що незалежно від того, чи ви працюєте на зовнішнім замовником або у вас власне виробництво, ви маєте визначитись, якими матеріалами ви працюєте і скільки вони теж коштують. Да? Або це тканини, або це трикотажні полотна, пряжа, шкіра, хутро, різні вам прикладні матеріали, фурнітура. І тут ще зазначені теж виробники деякі наші українські або точки придбання матеріалів. І теж, будь ласка, хоча б приблизно визначте, яка буде вартість ваших матеріалів, тому що це знов-таки буде закладатися в собівартість і, ну, чи буде ваш бізнес прибутковим, чи не буде. Це дуже важливі моменти, врахуйте це, бо інколи ми фантазуємо собі, що виріб має коштувати там 1000 гривень, а у нас тільки матеріал на 5 тисяч. Да? Ну, тобто тут оцей баланс потрібно чітко розуміти. Далі, після процесу виробництва, ми переходимо до промоушену, тобто просування нашого товару, ну, вже на ринок. І ось з перелічених тут прикладів, да, ви можете обрати якийсь один або два, які вам близькі, які будуть логічні для вашого товару. Ну, дивіться, тут просто багато стрілочок, можливо, воно вас трошки заплутує, але ось соцмережі, да? Реклама в соцмережах, ну, це, напевно, те, що не омине жоден з брендів, це обов'язково має бути. І для того, щоб вам там вийти на цю рекламу, вам, ну, звичайно, потрібен якийсь відеоматеріал, якісь фотографії. А для цього вам потрібно фотосесію зробити, да? А для фотосесії вам потрібні моделі, стилісти, візажисти, якась фотостудія. Тобто все це коштує грошей. Ну, звичайно, що на якомусь первинному етапі ви можете це робити вдома самостійно і бути самі собі моделлю. Це може бути. Але коли ми говоримо вже про розвиток, це неможливо фізично все заключати, ну, у власній оселі. І тому ви тут подивіться, будь ласка, що вам відгукується, можливо, вам бікборди якісь потрібні, або ви хочете в глянцевому якомусь виданні друкуватися. До речі, звертаю вашу увагу, ну, що от 2 роки війни пройшло, от зайдіть хоча б в якесь сільпо, і ви побачите, що дуже оновився оцей стенд з глянцевими виданнями, журналами. Вже і Офіціель, і Vogue наш друкується, ще там якісь там, ну, Бурда, вона, мені здається, не вона постійно видавалася, по дизайну інтер'єру вже відновився. Ну, тобто багато, коли на початку війни взагалі ніхто не друкувався, під час карантину теж дуже сильно знизились, то зараз я бачу, але вартість, звичайно, що космічна якась Vogue, там, чи якісь, чи, я не пам'ятаю, или Harper's, щось 500 з чимось гривень, ну, тобто більше, ніж книжка коштують вже журнали. Ну, але той, хто... Ну, що таке взагалі глянець, да, глянцевий журнал? Це, ну, особливо журнал Vogue, це ж у нас, ну, вважається біблією моди, тому що він зберігає собі цю ретроспективу часу, коли ви, ну, якщо вам трапляться журнали десь 20-річної давності і більше, ви побачите, наскільки все змінилось, ви, ну, от прям відчуєте це. І тому ті, хто дійсно цим цікавиться, прям ну, скупають по всьому світу, намагаються скупати, да, для того, щоб зафіксувати собі, ну, цю історію. І, ну, і наглядний матеріал, ну, все одно живе оце споглядання красивого візуалу, да, візуального матеріалу, воно ніколи не замінить, телефон його ніколи не може замінити, ніколи. Тому по можливості намагатися хоча б полистати, хоча б прийти кудись, де можна це полистати, навіть якщо ви не маєте змоги їх купити. Так, отже, і після промоушену, да, ми маємо, звичайно, що десь ще цей наш товар продавати. І ви тут маєте вирішити, або у вас онлайн продажі, або офлайн, або комбінована. Якщо ви обираєте якийсь маркетплейс, да, це, ну, наші українські Prom.ua, Розетка або ще якісь, які вам цікаві. Можливо, ви хочете продаватись на Etsy. Etsy – це міжнародна хендмейд площадка. Можете в інтернет-магазинах, ось тут Lamoda, Кастелі, Бутік. Ну, Lamoda, мені здається, вже там тільки російський залишився. Ладно. Або ви тільки в соцмережах хочете продавати. Це теж можливо в Інстаграмі, сьогодні в Фейсбуці, ще і в Тіктоці навіть хтось намагається продавати. А якщо ви вирішите, що ви хочете в шоурумах якихось виставлятися і інших країн або українських полі, або монобрендових, теж можете зазначити, які це шоуруми. А також можете говорити про те, що ви хочете власний магазин, да, фізичний офлайн-магазин, або ви на ярмарках, наприклад, всі свої, або Кураж, ну, або там багато зараз там і інших різних ярмарок. Тобто визначайте, що буде комфортним для вашого бренду. І ось, будь ласка, подібну табличку ви робите. Саме я дуже вас прошу, опануйте цю програму Miro, вона доволі зручна і, ну, будь ласка, завантажуйте. Тобто це у нас з вами, я повертаюсь до нашого проєкту, у нас, по суті, залишається з вами два етапи після цього. Це маркетинговий план і фінансовий план. Для цього я буду окремо вам, ну, це окремі будуть заняття на один і на другий, тому що тут велика кількість цифр, багато чого є рахувати. Але, будь ласка, прошу на сьогодні опануйте оці два пункти, про які сьогодні ми говоримо. Все, на сьогодні все, і тоді до нових.